Всем приветики. Я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. З вами Джеймс Картер, агент 007. Сьогодні ви в цьому відосі побачите, як ми поймали курва читера GTA Ukraine. Ладно, пацани, не будем растягивать удовольствие. Бляха, ніхера не видно в цих очках. Щоб ви понимали, ці очки, блядь, це вообще мої дівчини. Вот, суть. Играя, просто делая стримчанский, я с пацанами ничего не делая такого прям сверхъестественного, мы не наводили ніякої суеты, короче, просто отдыхали, общались, сделали стрим, вообще все по кайфу было. <clears throat> Тут якийсь мудак возле ЦР, ебать, хто знає, в Києві є ЦР. Мы играем на пятом сервере, если что. Давайте перед началом, щоб я затянув вам чуть-чуть интрижку, ви підпишетесь на канал, поставите лайкос до гори, пишіть свої коментарі. Ну і не забувайте, конечно ж, ребят, на пятом сервере действує мій промокод, який дає вам 30к з 2 по 7 уровень. EMRES*PLAY. Ой, бля, проїбався. <laughs> EMRES21, який вам дає 30к з 2 по 7 рівень. Через 5 пейдей ви получаєте 30к. Вот. Рассказываю, по-быстрому рассказываю историю. Мы стоим с пацанами, общаемся. Короче, залетає штрих, ебать, выталкує мене просто з гелика. Ви все це побачите в нарезках, я вам це все покажу. Тупо сідай і туле, блядь. Туле на моєму гелику. Та ти шо, Вася, ахуел? Вот. Я, типа, без понятия, ключі я йому не давав, хто грає в GTA, то і сам понимає, що, типа, якщо ти ключі чуваку не передаєш, то він хрен поїде. Ми ж давай за ним тулить, короче, він свалює, ми його доганяємо, короче. Потім, що прикол в тому, я не бачу його нікнейма, не бачу, який в нього левел. Він сідає в якусь феру, короче, починає нас дебешить. Я попадаю три рази в больку, просто три рази, пацани. Ми його останавливаємо, він мене опять переїжджає, ми, короче, троєм його тулим, еле-еле убиваємо, короче. Він десь исчезає, ми визиваємо адмінів, короче, розказуємо, що де як, типа, що в нього перший уровень, що він на фері, в нього там фіолетова молния, короче. Адміни, типа, ми не вмішуємося в РП процес. Я говорю, ви що, прикалуєтесь? Я говорю, ми троєм, говорю, не могли штриха тупо завалити. Не обращайте на мій такий голосок, ебать, я чуть походу приболів, блядь, нос заложений, сейчас буду гундосить. Вот, ми визиваємо адміна, второго, короче, более адекватний якийсь пацанчик попався, я йому кажу його ID того штриха, ще й, блядь, на повторі дивлюсь, короче, а в нього перший уровень, понимаете? Перший уровень. Короче, вони його шукають, шукають, він возвращається, адмін говорить, типа, і, блядь, його нема, походу, в ігрі. Либо в нього ці запрещені програми, які, короче, його прикривають. Буквально 10 минут проходить, чувака нахуй. Спасибо, до свидания, блядь, на 6 тысяч дней. Вот так вот. Эмрес с командой, блядь, просто нашли читера, блядь, и кикнули його з GTA Ukraine.
Я вам бажаю гарного просмотра. Перегляду, курва, перегляду.
Угу. Ну, можно бы хотя бы одну партию закрывать.
Чувак, можно, пожалуйста, пять камней на вход в сервер?
А то их там капец долго.
Я не могу зайти просто в
Что ты делаешь, блядь?
Ти шо? Ти не охуела? Шмара ти ебана.
Тихо, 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 тихо.
Ти пізди давно давали?
Что ты делаешь?
З'їбалась.
Что ты делаешь, ты, неадекват?
А ну за руки. Де воно?
Вы просто, блядь. Тільки не вали, не валить, не валить його.
Куда тебе затулили?
Свали, говорю, придурок. Ну, пацаны.
Воу, отойдите, отойдите, отойдите. В тебе минус гелик.
А як він поїхав, мені інтересно.
Давай я мотика заспавню я.
Щас, я вже визвав.
Тули.
Він читак, він читак.
Ви теж, на жаль, чим вам допомогти.
А, скажіть, будь ласка, тільки що в мене просто красний гелік стирили, короче, на номерах Енерс, він вон туди поїхав, в сторону, короче, економ-класа, таксі машин.
Машину угнали.
Він, походу, на читах.
Очікуйте, дивіться, зверніться в поліцію тоді. Адміністрація нічим не допоможе. Приємної гри.
Людина з щитами.
Я перезайду сейчас, пацани.
І... Та переспав геліка, та й все. Що, не знаєш як?
Я не можу так сделать, бо він в машині.
Голова, ти просто заспавнь другі машини, три другі машини заспавнь і все.
А, все, їдем, їдем. Ти що, петушара малий? Воно йде машину, ні?
Максим,
Ірос, він сідає в машину.
стреляй, стреляй,
А то не моя. Твою машину украли.
багів не виявлено.
Це хто? Оце от, хто це голубий бігає? Диви. А, ні, це Томас якийсь.
Це Томас. Шо? Артем, шо не дослагав? Ніхуя не поняв. Ось він, ось він, ось він, цей підер. Гнойний. Воно він. Тарань його нахуй.
Валіть його, валіть його.
Вийшла шмара нахуй. Тули його.
Шо?
Вов, дай М-ку. Дай М4 мені. Все есть? Я буду ее тулить ще.
Да. Слева, слева.
Тули! Подожди, ще под'їдемо до його. Бля, ремки немає. Воно. Ох, тут.
Де він?
Так пристібнись. І ще він возле. Де він буде? Там же він буде крутий. Оце він.
Тихо, тихо, потихоньку. Ну куда, блядь, ближе подойти? Ты ёбаный рот, блядь.
А, бля, надо мені злізти. Есть тулим, тулим, тулим.
Ах ты шваль!
Туда нахуй, рыжика.
Что вы делаете?
Охуели шмары, блядь.
Ми це місто.
Шмары съебали. Сука, Вова, ебашь её нахуй.
Пидорасы, блядь. Ах ты ж чорт ебаный просто.
Привет! Привет, пупсик! Добрый день.
Віташ, на жаль, чи вам допомогти?
Добрий день. Та тут ДМ один чорт на Феррарі. Можете, пожалуйста, помогти? Просто проти всіх правил.
Чим його додемо, чи прослідкувати?
Та ні, ну просто він на читах яких-то. Він краде машини без разрешения владельца. Просто що, як з ним сделается?
Добре, якщо у вас є відеофіксація, це скарга на форму. Я прослідкую. Підійдіть, будь ласка, до нього, якщо ви, ну, бажано швидше.
Да, сейчас.
Він точно з читами.
Де та фера?
Були від нього якісь рухи? Шановні, були від нього якісь рухи, які не належать грі?
Ми його троєм не могли убити, якщо ви розумієте. Він сів в мій Гелендваген без разрешения, я йому не давав ключа. Він поїхав, уїхав. Три рази нас передавив, я три рази вже в больке оказався. І він зараз опять вийшов. І...
Там гелік ось там, гелік там.
Ну, вот. У мене є відеодоказательства, якщо що. Можу комусь із адмінів скинуть в ДС.
Добре, тоді подавайте на форум, якщо що, його заблокують це 100%, якщо він читер.
Просто ж нельзя поїхати на машині, правильно, чужой, якщо тобі не давали руля. А він поїхав, плюс нас почав давити і все оце.
Це може бути виключення, це може бути адміністративне.
Ні, та там якісь малі вообще.
Нікнейм, не пам'ятаєте?
Нікнейм сейчас скажу, секундочку. От, Максим Калютий. Він на Феррарі катається. Молнией.
Якого кольору автомобіль?
А?
ID мені, будь ласка, скажіть.
39 492. І ще прикол в том, що в нього перший уровень показує. Ну, автопом говоря.
Ага. Так, напишіть, будь ласка, ID в чат, і я вам дуже дякую за допомогу. Зараз прослідкуємо.
Ось, будь ласка, написав.
Приємної гри, ми слідкуємо.
Дякую, дякую, дякую велике. Все, пацани, давайте в гелік грузимося.
Погнали.
Здорово, здорово, братанчик, де ти, де ти?
Так що?
Да-да-да, слухаю.
Можна з вами в клан?
Да-да-да, брат, сейчас добавлю, сейчас добавлю.
Бэху.
Давай.
Бэху прыгай.
Так, шановний гравець Володимир, дивіться,
Эмри!
Да-да-да-да-да.
дана людина зараз не в грі, бо пише, даний гравець не зайнений. Можливо, це ще пов'язано з тим, що ви казали.
Такси на Дубровку заказывал.
Тихо, Артур, тихо.
Зараз спробуємо його відшукати по нікнейму.
Товарищ администратор, если хочете, я можу вам скинуть ссылочку на YouTube, что я сейчас сделаю стрим. И можу скинуть скриншот вам в DS, если вы хотите.
На жаль, не приймаємо, тому що є як цей заборонено у нас
Ага, я понял, я понял.
дане. Або на форум, або просто кажете ID. ID я вже за ваше записав. Головне, щоб ця людина була в грі.
Ну, наверное, тільки що вийшов, бо він тільки що був. Но якщо я найду його, то я ще напишу.
Або, може, він реально грає з посторонніми предметами, тобто і у нього якраз пише, що він не в грі. Зараз доповім старшу адміністрацію, зараз запитаю.
Ага, я понял. Добре, дякую, дякую.
Приємної гри.
Дякую, дякую.
Поехали.
От именно, я не знаю, де він.
Бачили? Стой, стоямбо.
Що? Де?
Бачили?
Кого?
Только оце чат очистили, сука. Того що його бан йому дали. Максим Лютий.
Да?
Да, на 6 тисяч дней.
Ого, до свидания, родной, блядь.
За що, за що? Чекни.
Перемотайте стрім, подивіться цей.
Подивися стрім, отмотай трохи назад.
Да, перемотайте стрім, подивіться, короче, його, походу, забанили.
Вроді він був.
Ну что ж, ребятишки, время подошло до свого логического завершения. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі і напишіть, як вам відео в такому форматі. Може, ми більше будемо їх знімати.